У цьому потязі більше як півсотні вагонів, щоправда, вагони поки порожні. Він їхав з української території на окуповану, щоправда, до місця призначення він так і не доїхав. Його зупинили за кілька кілометрів від передової учасники акції блокади окупованих територій.
Він їхав загружатися в ту сторону, наскільки я можу зрозуміти.
А чим загружатися, не каже?
Углем.
Їх кілька десятків. Вони колишні бійці батальйонів Донбас і Айдар. Колію засипали гілками. Кажуть, доки був проїзд лише на цій ділянці дороги, на окуповану територію проходило 7 потягів щодня.
Цей поїзд приписаний також до Попасної, депо Попасного.
Потяг зупинили вчора пізно ввечері, вже фактично всю ніч він знаходиться на коліях, він нікуди не повертається і не здає назад, що насправді доволі дивно. Поспілкуватися з машиністом немає жодної можливості. Його від журналістів охороняють самі учасники акції протесту. Вони кажуть, навіщо в'язатися до машиніста? Він же нормальна людина.
Они не хотят. Мы же спрашивали еще вчера, хотели с ними поговорить, они говорят, нет желания общаться.
Так вони, може, хай на камеру скажуть, що не хочуть.
Вот на камеру они не хотят.
Машиністи, вони просто машиністи, розумієте? Вони ж не прийшли. Все нормально, все гаразд.
У них якісь документи були?
Ну, звичайно, все є.
Документи насправді можуть бути. Далеко не всі потяги контрабандні. Дозволи на торгівлю із окупованою територією цілком офіційно видає СБУ. Звідти в Україну везуть, як правило, вугілля і сталь. Україна поставляє терористам непродовольчі товари, товари хімічної промисловості і різного ж типу обладнання. Це вже не перша торгівельна блокада окупованих територій. Раніше протестанти блокували торгівельні шляхи на автомобільних магістралях. Тепер вирішили, що залізничні колії заблокувати набагато ефективніше, тому що оборот товарів залізницею набагато потужніший.
Когда мы узнали о количестве поставок, проводящихся на территорию оккупированную, у нас волосы стали дыбом. СБУ выдала 97 тысяч дозволов. Поэтому мы сейчас приняли решение для того, чтобы помочь нашей родине освободить оккупированную территорию. Мы начнем эту акцию по всей территории Востока.
Протягом сьогоднішнього ранку до протестувальників, які цілий потяг заблокували, один раз ліниво підійшла поліція. 5 хвилин переговорила і зникла. Вже по обіді стало відомо, проти блокувальників таке порушили карну справу за статтею «Блокування транспортних комунікацій». Однак це їх, судячи з усього, не дуже налякало. Учасники акції розповідають, блокуватимуть доти, доки Україна не переможе у війні. Розповідають, поки їм заважає лише холод. Від нього гріються біля таких от діжок із вогнищем, а ще гріються гарячим чаєм і теплою їжею. Зараз якраз тут обід. Хлопці, ну як, смачно?
Смачно.
Ну, смачного вам тоді. Борис Сичалко, Олексій Миронко та Сергій Семілів. Програма «Вікна СТБ».